Так, книжкова новинка у нас на полицю. Скарби шведських архівів. Документи з історії України. Упорядниця Марина Траттнер. Така квадратна якась цікава книга. Нестандартна. Так, якісний папір. Так, що у нас тут по змісту? Приклади документів, нові архівні знахідки, військова канцелярія. Дуже багато срачу в інтернеті з приводу цієї книги. Закидають їй те, що е, нічого там нового, е, що документи вже давно описані. Ну так, є якісь, можливо, листи там мазепинські, переписка його зустрічаються в інших книгах, але є дещо й новеньке. І дуже цікаво тут. Так, що у нас тут? Чим цікава ця книга, тут дуже багато вона провела роботу серйозну, відвідувала цю бібліотеку в Швеції. І дуже багато е, фотографій оригіналу. Так. Дуже багато фоток. Тобто ціна її десять євро. За десять євро вам нікуди не треба їхати. Навряд чи ви, так як і я, колись поїдете в Швецію і будете сидіти там у бібліотеці, вивчати ці документи. А людина за свої гроші приватні зробила таку велику роботу серйозну.
Єдиний мінус цієї книги, що верстка якась цікава така. Верстка прямо біля самого краю сторінки. Якщо в бібліотеці тут замацують тут цей кутик, ці букви, ці слова, <clears throat> відвідувачі позасалюють. Якщо в приватній бібліотеці ми відкриваємо тако всі акуратненько, за краєшок, то там хто буде, там будуть тако мацати оцей кут і цей кут. І затреться з часом. Так що, якщо будете робити другий і третій том, то щось треба з цим робити, треба відступати хоча б два сантиметри, два сантиметри, а то й більше. Як в старовинних книгах від, від, відступ робили такий великий. Для чого? Щоб можна було щось написати. Свої думки чи якісь перехресні ссылки. Та є розділ з картами старовинними. Прям цілий-цілий розділ великий. Також не дуже вони там і суперзнахідки, але є такі інтересні моменти. Мало того, що тут розділ з картами, то тут ще й в книзі є такий... Ой, печатки, моя улюблена тема. Е, тут є спеціальний вкладиш до книжки. У цьому вкладишу карта тисяча шістсот тринадцятого року з назвою Україна. Ну, не бачив я тут поки. Купите, будете самі шукати. Десь тут є. Також така квадратна. Під старовину. Можна повішати над столом. Ну все, рекомендую у бібліотеку мати таку книгу. Сторінок не сказав скільки, ну товстенька.